Гріють душу теплі почуття, коли згадую про рідну я матусю, бо вона для мене сенс життя, без кінця я Богові молюся, щоб зберіг для мене він її, бо без неї світ мені не милий. І коли життя це промине, я схилюсь біля її могили. І гірко буду плакати тоді, що не завжди я це цінувала, не підтримувала в тяжкій біді, може, іноді десь сильно ображала, що непослух часто проявляла, не дослухалася до порад, а вона ж собі в чомусь відмовляла, аби краще все було в її чад. Я не хочу, Господи, жаліти, хочу я любити її завжди, з нею плакати, молитись і радіти, і в небесний край разом війти. Я так вдячна мамі, що Ісуса знаю. Я так вдячна, що Він кращий друг. Вірю, приведе мене до раю, де не буде горя і тривог. Ви цінуйте тим, що у вас є мама, бо не всі змогли пізнати це. В кожного своя життєва драма, не у всіх в житті було все це. Ви любіть її, під серцем вас носила, поважайте, й Бог вас збереже. Це вона дала в житті вам крила, і ваш кожен крок так сильно стереже. Боже любий, я так щиро в тобі вдячна за матусеньку веселку у житті, і за неї іноді так лячно. Збережи її, Ісусе, збережи.